Привіт всім камрадам. Ось знімаю відео для тих, у кого X Terra Pro. Там відео надивилися, що вона не бере. Там двадцять сантиметрів не бачить монету, тридцять сантиметрів. Дивіться, зараз показую наглядно, нема з собою рулетки, але покажу по лопаті. X Terra Pro. Е, час, програма у нас е, поле два, п'ятнадцять кілогерц, всі метали, чуйка двадцять три, скорость три. Дивимося глибину. Ось, як видно, ну, більше, ніж штик. У нас штик іде тридцять сантиметрів, ще плюс більше. І дивіться, на, на якій глибині, ось навіть видно ґрунт, ось гли, кусок, вже глина майже пішла, глиняне. І дивіться, що в нас, на, яка монета. Зовсім маленька. Да, вона, напевно, вшатана, але ж кругляшок, і це монета. Тут, ну, щоб хто не говорив на X Terra Pro, якщо правильно її відналаштувати, підібрати під ґрунт настройки, то вона просто ідеально бачить монети.